Усім привітики! Сьогодні ви потрапили на мій канал Галушка 008. І сьогодні я трошечки вас ще познайомлю з моєю подружкою. Ось Тетяна.
Привітик вам, підписники! Мене звати Тетяна Родина, мені 9,5 років, кілька днів тому було. У мене є улюбленець хвилястий папушка Марк, і про це, до речі, про мого папушку і про всіх папуг буде на моєму майбутньому каналі, який колись я запишу.
Угу.
Поки тільки я готую відео. У мене двоє братів. <laughs> Ну, і ми дружимо з Анією десь зі школи роки 2 чи 1.
Два. 2 роки.
Ми зараз скоро будемо вже записувати разом відео про те, як ми робимо браслети або про наших домашніх улюбленців.
Угу.
До речі, я можу свого показати, Аня покаже свого улюбленця домашнього.
Я зараз не зможу, на жаль, свого хом'ячка показати, того що він зараз там у ванні. Я його на наступне відео принесу.
Добре, а я зараз покажу свого. Це мій улюбленець Марк.
Ось.
Він хвилястий папушка, я годую навіть його з рук. Скоро він в мене буде говорити, і я навчу його сідати мені на палець. Ми вже дружимо з Ані багато часу і граємо в прикольну гру Kahoot. Ми розповімо вам про неї детальніше в інших відео, а поки можете просто задати і пограти в цю гру. Це крутезна гра.
Угу. І зараз я трошечки вам нагадаю про себе.
Так.
Мене звати Аня Лукієнко, мені 9 років. 16 грудня мені буде 10 років.
А мені 28 жовтня.
І у мене вдома домашній улюбленець це хом'ячок Печивко. Вона дівчинка.
А у мене пташка Марк.
<laughs> Папушка.
До речі, довго думала над ім'ям. Спочатку був Гоша, Рікі, а потім вже був Марк.
До речі, я згадала, що Тетяна, пам'ятаєш, у нас була практична робота по "Я досліджую світ", вроді би як робити оцього скелета.
Так. Так, пам'ятаю.
У мене скелета звати Гоша.
Ти назвала скелета Гоша, і тепер він ожив, і він людина. Прикол.
Угу. Ну, якось так.
Не знаю, що ще розказати.
Ми з нею обидві вчимось в школі Optima School. Це дуже крута школа.
Угу.
Якщо це дивляться дорослі, то це крута онлайн-школа. Подивіться, задайте в Google, в ній дуже цікаво.
Можливо, якщо ви вже дорослі, можете відправити у цю школу свою дитину, того що це дуже класна школа.
Да, там дуже весело і багато цікавих нам дають ігор і, звичайно, дуже цікаві відеоуроки.
Угу.
Да. Ми, можливо, скоро запишемо відео про наших улюбленців або про те, що ми будемо робити разом, такий якби майстер-клас. Кожен з нас буде показувати, як він робить або браслет, або якийсь малюнок малює.
Угу.
І ви так повчитесь одразу з двох ракурсів. І два варіанти малювання дізнаєтесь.
Так. А я
Аня, передаю слово тобі.
вам дуже-дуже дякую за перегляд. Тетяна, будь ласка.
Також дякую. Підписуйтесь потім на мій майбутній канал і обов'язково підписуйтесь на канал Галушка 008. Більше переглядів і більше лайків.
Дякую. І я теж вам дуже-дуже-дуже сильно дякую за перегляд. До зустрічі в наступних наших вже відео.
Так, у нас відео буде багато разом. До побачення!
Так, бувайте!